Небо зранку дише казкою, милим сонечком і теплом, ніжним кольором, світлом, ласкою і безмежністю і добром. На околиці села, як мовиться в казці, жила була коза з дітками-козенятками.
Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я у ліс піду, молока принесу. Ви вдома сидіть дуже тихо, бо почує вас вовк, буде лихо. Добре, іди собі, про нас не турбуйся. Ме!
Ми нікого не боїмося, навіть навіть вовка злого. Ме.
Хай підійде до порогу, буде згадувати довго. Ме.
А ми будемо його поганяти і до хати не впускати.
Ме.
Ме.
Ме. Двері міцно, міцно зачинимо, в касілку сюди не впустимо. Ме. Будемо сидіти тихо, щоб не було нам лиха. Не боїмося ми нікого, навіть вовка злого. Ми хоробрі козенята, ми веселі козенята. Скоро дітки повернуся.
Пішла коза щипати травку зелену та пити водичку джерельну. Тільки мама коза за поріг, козенята в садочок, стрип та стрип, почалась весела гра.
Добре козенятам на лужочку стрибать, бігать, кувиркатись, ріжки виставлять. Бігає малеча, всюди чути дзвінко. Діти, так не можна вам галасувати, сірий вовк почує, може вас спіймати. Десь близько ходить вовк хижак, клацає зубами він ось так.
Козенята, відчиніть.
Ні, це не голос мами.
Сів вовк на пеньочок і подумав: ні, самому погано, ніхто зо мною не дружить, треба дружити.
Козенята, відчиніть, я хочу з вами дружити і грати.
Діточки, козеняточка, навіщо ви відчинялися? Злому вовкові дісталися. Що ти грішиш на мене, кума, і на твоє козеня. Пішли краще в ліс погуляємо.
Підходить, дивиться коза, що всі козенята цілі і неушкоджені, і гарний новий будиночок.
Давайте затанцюємо.
Нумо, друзі, разом руки підійміть, подружитись нам настала мить. Танцювати хочеш, так до нас іди, новим друзям раді ми завжди. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жити.